Неймовірна правда про зірок продовжує знайомство з новими іменами шоу-бізнесу.
Цього разу наша Мирослава Мандзюк зустрілася з гуртом «100лиця».
Гуртом, який підкорює серця дівчат. Їхні вечорниці набрали рекордні мільйонні прослуховування.
Впевнений, ці люди для вас будуть дуже цікавими. Дивіться інтерв'ю і дізнайтеся, яким ще артистам вони пишуть хіти, а також дізнайтеся історію їхнього становлення.
І нагадую, що розширену версію цього інтерв'ю ви зможете подивитися на ютуб-каналі Телеканал С Т Б.
Сьогодні вулицями столиці ми прогуляємося з гуртом «100лиця» і неодмінно запитаємо у них, як вони стали одним із головних хітмейкерів країни.
Учасників гурту звати Владислав Ступак та Назарій Савчук. Хлопці, окрім того, що є виконавцями, ще й самі собі продюсери та автори текстів і музики власних пісень. Чи не найбільша творчість столиці люблять військові. Воїни кажуть, з треком Зе Ес У йдуть у бій.
За Україну зітремо з лиця землі, це Зе Ес У.
А танцювальні хіти і лірика групи підкорює серця молоді і підлітків. Найважливіше, що їхня творчість практично витіснила з українського простору російський реповий шлак, який десь ще потайки слухали. Хто вони і як їм це вдалося, поговоримо просто зараз.
Звідки ви родом?
Я народився в місті Макарів, Київська область, але виріс в селі Соснівка. А в п'ятнадцять років переїхав жити в Київ. І вже з тих пір я в Києві.
Я сам народився в Тернополі, там і виріс, навчався в школі і переїхав вчитись сюди вже в університет культури, і так тут вже і залишився.
На якому факультеті?
Я поступив спочатку на хореографа, а потім перевівся на менеджмент.
Mm.
Ну, батьки так сказали.
Так.
Послухав батьків і Влад.
Я тоді десь в років тринадцять починав писати біти. Я вже записував там в селі місцевих реперів. Там.
Ух ти!
І я казав мамі, все, я вмію робити біти, я піду вчитись в П Т У, буду репер крутий, там, юношеський максималізм, все як має бути. І мама мені сказала, ні, ти підеш в естрадно-циркову академію, типу. І вона настояла, я дуже не шкодую про це, що так сталося.
Хлопці писали і виконували треки спочатку окремо. Влад записував сольні, а у Назара був гурт із рідними братами, який з часом розпався. Одного дня Назар, почувши трек Влада на музичному форумі, написав йому. І так почалася їхня співпраця. Спочатку це було просто спільне написання треків на продаж, а через два роки вони створили гурт «100лиця».
Тобі, Владе, двадцять два, а тобі, Назар, чотирнадцять років різниці.
тридцять шість.
Так. Чи заважає це розумінню одне одного у вас?
Ні.
Ні. Взагалі, якось зразу так, типа, ну, легко.
Настільки легко, що хлопці навіть живуть разом. В одному будинку у них і студія, і оселя. Більше про те, як уживаються під одним дахом, дізнаємося у нашій грі «Хто з вас?». Настільки легко, що хлопці навіть живуть разом. В одному будинку у них і студія, і оселя. Більше про те, як уживаються під одним дахом, дізнаємося у нашій грі «Хто з вас?». Зізнавайтеся, хто миє посуд?
<laughs>
Хто виносить сміття? Так от на кому всі домашні обов'язки. Що ж тоді робить Влад?
Влад в цей час пише музику.
Я? Я його вдохновляю.
Хто з вас більше вживає алкоголю?
Ну, типа, якщо двоє, то, ну...
Зізнавайтеся, чи бувало, що після посиденьок важко було вийти на сцену?
Звичайно. Не було, звичайно, таке.
<laughs> Доставай пальці.
Хто з вас частіше створює форс-мажори?
В якому плані? А, ну да, я.
Влад любить, да, якийсь форс-мажор. Остання форс-мажорна ситуація — це до Франківську на, приїхали на вокзал. Я вже пішов на потяг, а він пішов купити шаурму, і він не встиг на потяг.
І ще й винуватий. Хотів, щоб він голодний не їхав, і ще й винен.
Хто з вас краще співає? Чи по співочому таланту тоді діляться гонорари? Хто більше заробляє з концертів?
У нас такого немає, ми все самі, у нас це, в принципі, все.
Все п'ятдесят на п'ятдесят.
А в наступному питанні навпіл точно не вийде. Хто головний?
Назік хай буде. Він просто старший. Дав йому фору.
З такою ж посмішкою згадують хлопці випадки з фанатками, які часто їм проходу не дають.
Коли фотографуємося, дівчина так стоїть, вона так оп, обняла і веде, веде, оп, і за п'яту точку тільки клац.
Та мусимо розчарувати прихильниць. Серця хлопців зайняті. Влад вже чотири роки у стосунках з дівчиною Анею, а Назар півроку зустрічається з Іною. Про одруження, кажуть, не замислюються, адже зараз на піку своєї кар'єри як виконавці, і як автори для інших артистів, що доволі прибутково.
Ну, в нас десь від тисячі доларів і там до трьох.
Це саме музика в поєднанні з текстом.
Так, звісно, це повністю як під ключ готова пісня.
Саме вони написали хіти «Не залишай» та «Очі» для Анни Трінчер і «Проникливу струни» для Віталія Козловського і Тарабарової, про тих, хто відійшов у вічність.
На самоті
Згадаю про тебе, сльози і біль на душі, бо ти там на небі.
Такі щемливі рядки Назар написав тому, що він сам, на превеликий жаль, пережив пекельний біль утрати.
Мені було двадцять три чи двадцять чотири роки, і я втратив маму, і це було, да, це саме такий тяжкий момент був.
Через що її не стало?
Рак.
Після п'яти років боротьби з хворобою мама впала в кому і померла просто на очах сина.
Це було вдома, це я вже тоді був з нею. На мій погляд, це було дуже рано, що вона так пішла з життя. Мені, звісно, хотілося, щоб це не було так от в такій, в моєму віці.
Ти довго проживав?
Да, да. Морально з цим справлятися було тяжко. Десь півроку я такий взагалі не розумів, що, що і до чого.
Хто тобі допомагав, хто підтримав?
У мене, крім мене, ще три моїх рідних брата. У мене так ще стало, що мій самий молодший брат, він також інвалід з народження.
А що з ним саме?
Е, в нього синдром Дауна, він таким родився вже.
І з ким брат, до речі, зараз хто йому допомагає?
Е, брат зараз з моїм старшим братом, вони також тут в Києві.
Тобто можна сказати, що фактично ця ваша братерська підтримка і вас врятувала?
Так, так. Нам навіть мати завжди казала, що попробуйте мені тільки сваритись між собою, типу, що би там не було, завжди треба знаходити якусь спільну мову.
А тато, ви з ним спілкуєтесь?
З тата також немає вже. У нас так вийшла така ситуація в сім'ї, що ми не дуже спілкувалися, і тато помер, кстати, на мій день народження прямо.
Це десь нещодавно?
Це було в двадцять другому році.
Я ще пам'ятаю, тоді дзвоню Назару привітати з днем народження одинадцять ранку. Кажу, алло, з днем народження. Все, він такий, типу, чувак каже, мені, типу, в мене тато помер. І поїхали зі мною в Тернопіль, і ми тоді їздили.
Час показав, що хлопці разом і в горі, і в радості. Їхній тандем вже давно перейшов за рамки робочої співпраці і став справжньою дружбою. Бажаємо, щоб так було і надалі.
Я дякую вам за відвертість і за довіру. І мені здається, що коли дізнаються про людей якісь такі життєві факти, так? Життєві історії, життєвий шлях, вони ще по-іншому потім слухають їхні пісні, вникають в їхню творчість і змінюють своє ставлення.
Дякую.
Дякую вам за інтерв'ю.